двадцять четвертого лютого Православна Церква згадує преподобного Єразма Печерського, чия історія надихає та навчає нас сьогодні. Преподобний Єразм віддав усе своє багатство на прикрашання Києво-Печерської церкви, обкувавши ікони сріблом і золотом. Він любив Бога всім серцем і прагнув прославити Його через красу храму. Але на його шляху зустрілася спокуса. Коли він збіднів, диявол почав вкладати йому сумніви, чи не марно він витратив своє майно. Єразм впав у відчай і почав жити недбало, забувши про своє чернече покликання. Але Господь, милосердний і любящий, не залишив його. Через тяжку хворобу Єразм отримав шанс на покаяння. У видінні йому явилися преподобні Антоній і Феодосій, а потім сама Пресвята Богородиця, яка сказала: «Єразме, за те, що ти прикрасив церкву мою, і я прикрашу тебе славою в царстві Сина мого». Ці слова змінили його життя. Єразм сповідав свої гріхи, прийняв схиму і на третій день відійшов до Господа. Його мощі спочивають у ближніх печерах Києво-Печерської лаври, навічно залишаючись свідченням Божої милості. Чому ця історія важлива для нас? Вона нагадує нам про те, що любов до Бога і Його храму – це велика чеснота. Ніколи не пізно покаятися і повернутися до Господа. Господь завжди готовий пробачити тих, хто щиро шукає Його милості. Нехай життя преподобного Єразма надихає нас прикрашати свої душі добрими ділами, чистотою серця і щирим покаянням. Чи знали ви цю історію? Діліться своїми думками в коментарях.